Відео включу.
Угу.
А, ну, будь ласка.
Прошу. Ваш коментар.
Всі чекаємо на закон Ж- про Ж К Х, що всі будуть вже виведені житлові будинки.
Перепрошую, вибачте.
Житлові будинки з цими територіями прибудинковими будуть виведені з підпорядкування. У нас є Р Ц, ЖЕКи, все, і буде віддано громаді по факту то, що було, то, що є в документах, ще починаючи від радянської влади. Це ж є тут норми, все є, є межі, є все.
Тобто як, як О С Б Б? Як О С Б Б, виходить?
Так, про кожен буде, от, допустим, ця людина, вона не може, вона створює О С Б Б, о, прийшла, їй дають землю е, метр від стіни. Бо вже земельна ділянка тут надана в оренду. Їй дають до цієї земельної ділянки.
Ви ж...
І як, от, ну нема нічого, ну як людям жити?
Ви самі... Ви самі сказали, як можна цю ситуацію вирішити, тільки що.
Ну, я ж, так я ж вам кажу.
Створивши О С Б Б.
Так кажу вам, що не дають.
Що ви хочете натомість?
Прошу?
Що ви хочете натомість?
Люди ці хочуть зберегти своє подвір'я, бо їм вони, ну, вони жити без подвір'я не можуть. Ну от, от, все висить, все, как би, то все, ну все.
Озеленення, так?
Все, вони тут, в них туалетів немає, половини, е, балконів немає, кладовок немає. От, вони цим всім користуються. Ці люди вже створюють, вона вже створена. Але дійшлося до земельної ділянки, їм сказали метр від стіни. Все, а далі це ви вже нею не користуєтесь. Ну, от і все. От і порушення. А, а люди з двадцять п'ятого будинку, з двадцять п'ятого будинку з того бараку, там взагалі квартири чекають вже как би роками. І їм все їм відкладали, навіть приватизацію не давали, тому що мали зносити.
Так треба ж збудувати спочатку, щоб дати.
Так вони ж не збудувати. Вони що, як вони збудують?
А що?
Вони збудують і забудуть.
Ну так ні, ні, бо ви кажете, чекають, чекають.
Ну вони збудують і забудуть. Ну чекай, бо тому що вже на комі-, як була створена комісія, дійшли згоди. Тобто з людьми надати ці квартири, і тоді люди ніяких претензій, бо там вбиральні на цій території, все є повністю.
Ага, зразу. Я понял.
А квартири не надали.
Ні, вони попідписували прості договори про співпрацю, бо сказав, забуд-, як він, як люди вже тепер розказують, каже, ми прийшли, щоб ми вам що-то шукали, підбирали, ви спочатку з нами підпишіть договір про співпрацю. А так ми не будемо вам квартиру шукати, чого ви? Люди на це повелись, вони підписали. А забудівник все, міськвиконком приносить цю бумагу і каже, що ця людина вже згідна. От в чому справа. А люди, потім я підходжу, кажу, а сказали, що ви згідні. Та ви що? І всі от зараз готові, чому рішили виїзну цю зробити комісію тут?
За участю міськвиконкому?
Всі, так, міськвиконкому, депутатів, все, і мешканців, щоб вже конкретно, бо ми кажемо, що нема ніяких підписів, тобто вони обманним шляхом, що це люди не то підписували. Забудівник каже, ні, ми вже все домовилися. Я кажу, щоб не було конфліктної ситуації, щоб міська влада була вже, як би, мала лице, дотрималася, то що там ті обманюють, чи ті обманюють, щоб вже дійшли, от.
Виїзна комісія, приїжджаємо на це, мешканці виходять всі, виходять і кажуть конкретно, от є квартира, квартира така-то, ви згідні? Згідні, все питання викреслили. Ви згідні? Згідні, все закрите питання, ви згідні? Ні, ми не згідні.
З ким було конкретно домовлено про виїзну комісію?
Ну, на комісії ж Фітель, та, то, ну, Фітель вів комісію, він є голова комісії.
Погоджувань з Фітелем, так?
О. І все, і домовилися, таке, я ж тільки що приносив перше цей, першу цю протокол першої комісії, що узгодити, чому міліція відсторонилася зразу? Бо тоді узгодити, так і написано, узгодити з мешканцями. Все.